Український оборонно-промисловий комплекс за три роки зріс у тридцять п'ять разів – з одного мільярда доларів у дві тисячі двадцять другому до тридцяти п'яти мільярдів у двадцять п'ятому. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Гвоздяр під час німецько-українського бізнес-форуму у Берліні. За її словами, ключем до трансформації стала демонополізація галузі, залучення приватних компаній, децентралізація виробництва та прямий зворотний зв'язок між фронтом та інженерами. Найшвидше масштабуються дрони, робототехніка, РЕБ, артилерія, боєприпаси та П П О. Україна також посилює кооперацію з європейськими партнерами, роблячи ставку на масові й доступні рішення для захисту від російських дронів. Експорт озброєнь можливий лише після повного забезпечення потреб З С У. До столиці вдруге за рік прибув гендиректор Міжнародного військового штабу НАТО Ремігіус Балтренас. Під час зустрічі з військовим керівництвом українська сторона проінформувала про ситуацію на фронті та наголосила на критичних потребах – постачанні літаків, зенітних ракет і систем П П О для відбиття масованих авіаударів Р Ф. Другий візит представника НАТО за рік свідчить про високий рівень координації та постійну увагу Альянсу до оборонних потреб України.